Смерть на дорозі. На Сарненщині під колесами авто опинилась дружина військового. Як нова копійка. Новий корпус Рівненського обласного клінічного госпіталю вартістю понад мільярд гривень відкрили у Клевані.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Смертельний наїзд. На Сарненщині під колесами авто опинилась дружина військового. Трагедія трапилась на дорозі Городище Рівне Старокостянтинів. Водій автомобіля «Тойота» не розминувся з жінкою, яка їхала на електровелосипеді. Зрештою, вона отримала травми, що виявились несумісними з життям. Що кажуть односельці та хто ж винен у цій трагедії, дізнавалась наша Сніжана Твардовська.
Про страшну автопригоду тут нагадують живі квіти, обв'язані чорною стрічкою. Саме на цій ділянці дороги під колесами авто загинула жінка. Вона прямувала до свого дому, який знаходився за кілька метрів від місця ДТП. Однак дійти до нього так і не змогла. Моторошна автопригода сталася на Сарненщині у селі Орв'яниця. Близько 10-ї години вечора жінка на електровелосипеді поверталася від знайомої до свого будинку. Однак ця поїздка для неї стала фатальною. Додому жінці лишалося буквально кілька хвилин їзди, аж раптом на великій швидкості на неї наїхало авто. Пані Тамара живе неподалік, тож почула звук від удару. Коли ж підійшла ближче, то побачила жахливу картину.
Я вийшла на шлях, ну, якийсь бусик біленький стояв же ж. І той дядько з бусика каже, там, каже, людину збили. Ми пізнавали її, її пізнати ми не могли зразу, бо так вона і лежала, ми її не перевертали. То потім вже підійшли трошки люди, то в кармані, кажемо, телефон побачимо, чи є. Бо курточка лежала далі.
Для загиблої односельчани та водії, які зупинилися, намагалися надати першу домедичну допомогу. Однак всі зусилля були марними. Смерть настала миттєво. За інформацією слідства, водій авто, який рухався у попутному напрямку, мчав на шаленій швидкості.
Правоохоронець за кермом власного авто зіштовхнувся з електровелосипедом, який рухався у попутному напрямку. За попередньою інформацією, водій суттєво перевищив дозволену швидкість, а вказана ділянка дороги була гарно освітлена. 40-річна жінка, яка їхала на велосипеді, померла на місці події. Водій не викликав швидку допомогу та просто покинув місце зіткнення. Завдяки зусиллям правоохоронців його було затримано наступного дня у стані детоксикації від алкоголю. Від проходження тесту драгером він відмовився, наразі призначено аналіз визначення точної кількості алкоголю у крові.
Загиблу жінку в селі добре знали. Вона проживала з чоловіком та дітьми. Її неочікувана смерть стала шоком для всіх. Окрім того, додають, на цій ділянці дороги під колесами водіїв пішоходи опиняються не вперше.
В групі нашій подруги почали писати, що от загинула вона. Були, звичайно, дуже шоковані, тому що за останній час це вже не перше ДТП, якраз ще на цьому відрізку. Ще ми від того не встигли оговтатися, там було якраз перед цим таке також страшне ДТП, ще одне ДТП. Я цією дорогою кожен ранок везу дитину в садочок. І я розумію, що я вже сюди не поїду, я буду їхати просто об'їжджати, тому що страшне. Ти їдеш і просто молишся і боїшся, бо розумієш, що тут вже не одна, не дві, не три ДТП.
Без мами залишилося двоє дітей. Наразі вирішується питання обрання підозрюваному запобіжного заходу та відсторонення від займаної посади, а також призначені необхідні експертизи. Винуватцю смертельної автопригоди загрожує до 10 років позбавлення волі. Сніжана Твардовська та Кирило Полюхович, телеканал ITV, media group.
Та це не єдина смерть на дорозі, що сталася у Рівненській області. Цими вихідними Рівненщина пережила крадіжки, пожежі та ще декілька ДТП, серед яких і летальні. Детальніше про кожен кримінальний інцидент дивіться далі у сюжеті.
Загинуло двоє людей. На трасі Київ-Чоп у селі Крилів сталася смертельна автопригода. За даними поліції, 32-річний дубенчанин, водій автомобіля «Рено», рухаючись у напрямку Рівного, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із легковиком «Кія» під керуванням 49-річної жительки Запоріжжя. Від удару відкинуло ще один легковик, який рухався позаду водійки. Кермувальниця «Кія» загинула на місці події. Її 12-річна донька померла у кареті швидкої. 15-річна дочка отримала тяжкі травми та перебуває у лікарні. Винуватця ДТП притягнули до відповідальності.
Слідчий затримав 32-річного водія Рено Зої в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та за процесуального керівництва прокуратури повідомив йому про підозру. Наразі підозрюваний із політравмою без свідомості перебуває у лікарні під охороною. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Санкція статті передбачає від 5 до 10 років позбавлення волі.
Ще одна ДТП, але вже без травмованих, сталася на Рівненщині поблизу села Птича. 24-річний водій Ауді не дотримався безпечної швидкості та не стежив за дорожньою обстановкою. Внаслідок цього зіткнувся з легковиком під керуванням 22-річної водійки. Шкоди зазнали лише транспортні засоби.
Допомога медиків учасникам події, на щастя, не знадобилася. На водія Ауді патрульні склали протокол за статтею 124 Кодексу України про адмінправопорушення. Це порушення правил дорожнього руху, що спричинило ДТП.
Ледь не загинув у вогні через загоряння відходів. У Рівному на вулиці Льонокомбінатівській сталася пожежа на відкритій території. Вогонь охопив сміття у траншеї на площі 10 метрів квадратних. На місце події прибули рятувальники. Під час гасіння полум'я вони виявили там чоловіка. Він отримав термічні опіки. Зараз потерпілий проходить лікування.
Рятувальники виявили та врятували чоловіка 1968 року народження. Внаслідок події потерпілий отримав термічні опіки кистей рук першого-другого ступеня. Причину виникнення пожежі та розмір завданих збитків встановлюються фахівцями. До ліквідації було залучено одну автоцистерну та 5 рятувальників. Головне управління ДСНС України у Рівненській області вкотре закликає громадян суворо дотримуватися правил пожежної безпеки.
Хотів збагатитися. У Здолбунові чоловік обікрав свого товариша. Потерпілий звернувся до поліції ще у грудні та заявив, що до його квартири хтось проник та викрав кошти. Мова йшла про 60 тисяч гривень. Згодом слідчі встановили, це справа рук 25-річного уродженця Острожчини, який разом із потерпілим орендували квартиру у Здолбунові. Скориставшись відсутністю сусіда, зловмисник зайшов до кімнати співмешканця та викрав із тумби гроші. Після скоєного зімітував проникнення до оселі, розкидав речі, відкрив вікно та двері. Утім, це не допомогло йому втекти від правосуддя. Зловмисника викрили.
Слідчий повідомив зловмиснику про підозру. Підозрюваний відшкодував завданий збиток та щиро розкаявся у скоєному. Слідчий закінчив досудове розслідування. Матеріали кримінального провадження скеровано до суду. Відповідно до санкцій статті йому може загрожувати від 5 до 8 років позбавлення волі.
Потрапили на гачок до шахрая. 38-річний підприємець ошукав декількох людей на 3 мільйони. Чоловік, маючи майданчик для продажу авто на одній з вулиць Рівного, домовлявся з клієнтами про реалізацію їхніх транспортних засобів. Однак після продажу автівок гроші власникам не віддавав. Крім того, аферист пропонував пригнати авто за кордону та брав аванс, але теж замовлення не виконував. За зловмисника взялися слідчі. Станом на сьогодні повідомили чоловіку про підозру. Наразі він перебуває у слідчому ізоляторі. Рятувальники та правоохоронці вкотре наголошують на дотриманні правил безпеки на дорозі та поводження з вогнем, а також нагадують про кримінальну відповідальність за вчинення злочинів. Вікторія Якимець, телеканал ITV Media Group.
Новий корпус Рівненського обласного клінічного госпіталю вартістю понад 1 мільярд гривень відкрили у Клевані. Приміщення будували 2 роки за грантові кошти. Його загальна площа понад 13 тисяч метрів квадратних. Які послуги зможуть надавати в оновленому корпусі, дізнавалась наша Дарина Черемшина.
Це новий та сучасний п'ятиповерховий корпус Рівненського обласного клінічного госпіталю, що у Клевані. У новобудові є поліклінічне відділення, реанімація, стаціонар, великі зали для реабілітації. Також передбачене повноцінне укриття з операційними та вертолітний майданчик. Як зазначає директор закладу, завдяки новому обладнанню вдасться покращити лікування пацієнтів.
Це надзвичайно розширить наші можливості, це можливості комфортного перебування наших пацієнтів, а також надання їм якісної як діагностики, так лікування, так і проходження реабілітації. На сьогодні в нас вже додатково є діагностичне обладнання, потужне обладнання, це таке як МРТ. До сьогодні в нас було тільки КТ, рентген, на сьогодні є МРТ, магнітно-резонансний томограф.
Будівництво тривало 2 роки. Його вартість – понад мільярд гривень. Зі слів голови Рівненської обласної ради Андрія Карауша, зведення такого корпусу стало можливо завдяки грантовим коштам різних організацій.
Розпочатий, завершений, і він. Будувався корпус за кошти наших фонду Ukraine Facility, це міжнародних донорів, за участю також американської сторони і коштів платників податків Сполучених Штатів Америки. Тому це було надвідповідальне завдання. І до честі будівельники справилися в дуже короткі терміни.
Корпус прийняли в обласну комунальну власність. Опісля ж передадуть на баланс клінічного госпіталю. Медичну допомогу тут зможуть отримувати військові, ветерани війни та внутрішньо переміщені особи. У закладі планують лікувати складні черепно-мозкові та спінальні травми, а також проводити реабілітацію пацієнтів після поранень.
На цьому поверсі розміщений операційний блок, який в себе включає три великих операційних, а також кабінети для роботи персоналу, працівників, які будуть тут працювати. Прошу, ось перша операційна. Як ви бачите, тут і операційний стіл, і все обладнання є. Також тут забезпечено телемедицина. В прямому ефірі під час операції ми можемо консультуватись, надавати інформацію, показувати хід операції будь-якій клініці чи лікарям, з якими в нас є співпраця саме в телемедицині.
Зі слів начальника Рівненської ОВА Олександра Коваля, новий корпус має стати одним із ключових медичних центрів області для лікування та відновлення людей, які постраждали внаслідок війни.
Головна задача – це належні медичні послуги, які ми даємо ветеранам: реабілітація, відновлення, а найголовніше – лікування. Ви побачили це обладнання, яке сьогодні є точно доволі одним з найкращих в Україні, а можливо і навіть в близькому прикордонні. А наша задача тепер яка? Щоб це став центр спінальної травми не просто на території України, а й далеко за її межами. Оскільки це вже клініка, це дозволяє іноземним лікарям приїжджати до нас і ділитись досвідом.
Попереду ще деякі підготовчі роботи, після чого лікувально-реабілітаційний корпус прийме перших пацієнтів. Попередньо його планують відкрити вже наступного місяця, у лютому. Дарина Черемшина та Ілля Лахай, телеканал ITV media group.
Тролейбусний маршрут, що сполучатиме Рівне та село Городок, буде поновлений. Про це повідомив начальник Рівненської ОВА Олександр Коваль. Відзавтра тролейбус курсуватиме у тестовому режимі, аби визначити пасажиропотік та кількість пасажирів пільгових категорій. Для цього на маршруті відремонтували контактну мережу.
Про те, що у громаді на Рівненщині три ліцеї більше не набиратимуть учнів до старших класів, про нову послугу у ЦНАПах нашої області та про те, що у Березному невідомий залишив без газу понад 70 квартир, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Третій праздник – традиції святкування Водохреща на Рівненщині. Зимове хобі. Як на Рівненщині проходить зимова риболовля. В Україні готуються до Водохреща, одного з найважливіших церковних свят. У храмах уже освячують воду, а охочі планують традиційне занурення в ополонку. Про саме свято, чи є купання церковним обов'язком і як підготуватися до цього безпечно, дивіться далі в матеріалі.
Крижана вода, хрест і сотні сміливців. 6 січня в Україні православні християни відзначають Водохреще – одне із найважливіших церковних свят. У цей день віряни згадують хрещення Ісуса Христа та за традицією занурюються в освячену воду. Втім, святкові традиції розпочинаються ще напередодні, 5 січня. Саме тоді родини збираються на святу вечерю, а в храмах відбуваються богослужіння та освячення води, розповідає священник Святопокровського собору Петро Мартинюк.
Маємо три назви цього свята, і кожне це свято має певний зміст. Бо, власне, у святі Богоявлення ми згадуємо про явлення Бога людям у світі, коли Господь наш Ісус Христос перебував у водах Йордану, голос був з неба Бога Отця, який промовляв, що це є Син мій улюблений, якому моє благовоління, і Дух Святий у вигляді голуба сходив у цей момент, коли Христос перебував у водах Йордану.
Петро Мартинюк додає, за святу вечерю сідають, як і на Різдво Христове, зі сходженням першої зірки. Водночас Водохреще має й інші традиції. Із року в рік люди роблять ополонки та занурюються в крижану воду. Утім, медики та рятувальники наголошують, до такого купання варто ретельно підготуватися та дотримуватися правил безпеки.
Купайтесь лише у спеціально обладнаних для цього місцях. Не вживайте алкоголь перед зануренням, не пірнайте різко та контролюйте час перебування у воді не більше 30 секунд.
Перед зануренням оцініть свій стан здоров'я та одразу зігрівайтеся після виходу з води. У разі небезпеки телефонуйте за номером 101.
У церкві ж зазначають, купання в ополонці – це не церковний обов'язок, а скоріше просто народна традиція. У Біблії немає прямої згадки про занурення у крижану воду. Кожен вірянин сам вирішує, чи дотримуватися цього звичаю. Анна Авдєєва, Олеся Мороз та Ілля Лахай. Телеканал ITV media group.
На Рівненщині впродовж минулого тижня зареєстрували 5 випадків коронавірусу. Також до закладів охорони здоров'я області з ознаками ГРВІ звернулись близько 5 тисяч осіб. Про це повідомили в Рівненському обласному центрі контролю та профілактики хвороб. На стаціонарному лікуванні перебувало 106 осіб, зокрема одна особа з COVID-19. З початку епідемічного сезону в області вакциновано понад 3 тисячі осіб. Наприкінці минулого року кількість звернень до лікарів із симптомами ГРВІ на Рівненщині почала зменшуватись та наразі рухається на спад. Мороз і крига не перешкода для справжніх рибалок. Узимку вони знову виходять на водойми, аби провести час на свіжому повітрі та випробувати удачу з вудкою. Більше про зимову риболовлю дивіться у нашому матеріалі. Це Віталій. За ранок чоловік встиг впіймати декілька рибин. Показує нам свій улов.
Це часик посидів.
Загалом чоловік займається зимовою риболовлею уже понад 20 років. Сам родом із Дніпропетровської області. На Рівненщину чоловіка привела війна. Проте він і тут займається улюбленою справою. Старається щодня розвантажувати голову, аби хоч трішки відійти від теми війни. Каже, найкраще це робить свіже повітря та зимова рибалка.
30 числа був лід 5 сантиметрів, під берегом ходили. Тріщить, ну це не страшно. 5 сантиметрів це вже під берегом можна нічого боятися. Сміливо можна ходити. А вже як 7-8, то вже ходять скрізь, вже льот 12 сантиметрів під берегом, там хай 10, це вже добре.
Чоловік додає, за невеликий час перебування у Рівному він вже знає рибні місця.
Ну, це от в цьому місті трошки прокльовує. Далі там от ходили скільки, там не хоче. Щось воно не виходить. Повнолуння було 3 числа. Це дуже погано для рибалки. 3 дня до повнолуння погано ловиться і дня 3-4 після повнолуння. От числа 6 буде, думаємо, <laughs> що буде лучше прокльовувати.
Хоч і клює не дуже, проте чоловік не падає духом. Говорить, тут головне сам процес.
Зимова, мабуть, саме інтересніше.
І на мармишку ловимо, на мотиля, і на балансіри, і на бльосинки, і на безмотилочку, і воля скрізь, куди хочеш, туди ходиш, буриш. А літом уже ж такого немає, там уже зовсім по-другому. І друга риба, і другі снасті.
А це Василь. Він теж полюбляє ловити рибу взимку. Чоловік каже, так відпочиває душею.
Якщо болить голова, то через 20 хвилин перестає на рибалці. Вода, кажуть, забирає всю енергію, негатив весь у людини.
Також показує та розповідає про сам процес зимової риболовлі. А він, за словами чоловіка, потребує великого терпіння.
Воно ворушиться в воді, його риба думає, що це жучок, і хапає його. Поняли? Оце сам процес. Оце воно, бачите, воно, як воно ворушиться. От. Бачите, в лунці воно ворушиться. О. Бачите? От. А риба думає, що це жучок якийсь, і вона його хапає.
Рибалок не лякає ні лід, ні холод. З самого ранку на замерзлих озерах і ставках їх десятки. Усі вони озброєні бурами, вудками та термосами з гарячим чаєм. Вони терпляче чекають на клювання. Втім, фахівці наголошують – безпека понад усе. Тому перед виходом на лід варто перевірити його товщину та не нехтувати елементарними правилами.
Лунка одна від одної повинна бути на відстані 5 метрів. При собі мати мотузку метрів 15-20 і з прив'язаним грузиком на одній стороні, щоб в випадку чогось можна було кинути колезі, який може прийти на допомогу, якщо провалиться. І не лунки бить не біля берегів, де є очерет, де стічні води, а в основному так можна ловити рибу.
З рибалками теж проводять бесіди щодо безпечного перебування на льоду.
На річках особливо, де є промоїни, не виходити, де течія велика, теж там може бути промоїни. А так, особливо хочу відзначити, що дітям ні в якому разі самих не пускати на лід. Потрібно, щоб дорослі наглядали за ними.
Попри мороз і тріскучий лід, зимова риболовля для цих чоловіків не просто хобі, а спосіб віднайти спокій і рівновагу. Та рятувальники вкотре нагадують, справжнє задоволення від риболовлі можливе лише тоді, коли дотримуються правил безпеки, адже життя та здоров'я набагато цінніше. Олеся Мороз, Анна Авдієва, телеканал ITV media group. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.